Ще одна родина нашої громади осиротіла. Без чоловіка залишилася дружина, без батьків – сини, без дідуся – маленький онук. двадцять другого вересня у бою у Донецькій області поклав своє життя за свободу України, за право жити у вільній та мирній країні наш земляк, шосткинець Ігор Кнороз.
Він народився дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Шостці і став другою дитиною в родині. Зростав потроху і був дуже добрим і спокійним, а ще допитливим. Все просив розповісти йому щось цікаве. Навчався у школі номер дванадцять. Відмінником не був, але дуже старався. Привітним і усміхненим Ігор запам'ятався вчителям.
Після отримання середньої освіти Ігор Кнороз обрав професію муляра і автослюсаря, опановував спеціальність у Шосткинському вищому професійному училищі, працював у Києві на провідних містобудівних підприємствах.
Як же подобалося Ігорю спостерігати за тим, як завдяки його праці і натхненню зводилися житлові комплекси. Часто густо уявляв, як у теплі і затишні квартири вселяються родини. Там сміються діти, закохується молодь.
Здавалося, в житті шосткинця було все те, про що мріє більшість чоловіків. Ігор радів успіхам дітей, пестив онука. Але й подумати не міг, що згодом його доля кардинально зміниться.
Прийшло двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Ігор Олександрович рушив до військкомату і записався до лав добровільців. Все це в секреті від рідних. До самого виїзду на фронт наміри голови родини були невідомі близьким. Він не хотів передчасно турбувати їх.
Службу Ігор Кнороз проходив у складі легендарної бригади «Холодний Яр», виконував обов'язки стрільця-санітара механізованого батальйону. В боях у Бахмуті двічі мав пошкодження, контузію та осколкове поранення. Втім, після реабілітації наш земляк знову повертався на передову.
Війна зламала крила доброго, спокійного, безвідмовного чоловіка, який завжди був готовий прийти на допомогу. На жаль, йому допомогти не зміг навіть Господь. двадцять другого вересня під час бою в Донецькій області Ігор Олександрович Кнороз героїчно загинув.
Ігор Кнороз поліг у бою через десять днів після свого сорокасемиріччя. Зупинилося життя для всіх, хто його любив, для кого він був найріднішою людиною. Розділити горе родини нашого захисника прийшли його однокласники, педагоги, представники влади та духовенства.
Спочивай з миром, наш однокласник, ми тебе завжди будемо пам'ятати.
Царство Небесне, вічний спокій тобі, наш дорогий захисник. Слава Україні!
Загинув за те, щоб сьогоднішні учні сиділи за партами, навчались, мріяли про світле майбутнє. Так мріяв і Ігор. Ми вклоняємося низько перед подвигом твоїм, перед мужністю, патріотизмом. Щирі співчуття рідним.
В нашій пам'яті, в пам'яті нашого навчального закладу, Ігор став двадцятим. Він дійсно був дуже врівноваженим, спокійним, розсудливим. Він так любив свою професію і завжди виконував все старанно. Я вважаю, що й там на передовій він так же терпляче і старанно виконував всі свої бойові завдання. Вічна йому слава, родині щирі співчуття. Хай завжди живе він в наших серцях.
Невимовний біль і смуток огортає за кожну втрату, за кожного захисника, який віддав найдорожче – своє життя, боронивши нашу батьківщину. Клята війна забирає найкращих, справжніх героїв. Саме таким був Ігор Олександрович. Світла пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.
Він втілював найбільшу нашу мрію, а найбільша наша мрія зараз – це перемога. Він віддав за це своє життя. Шана всім хлопцям, які, не вагаючись, пішли захищати батьківщину нашу. Дуже багато вже мотивованих хлопців, які, не, не вагаючись, на передньому краї воюють. Дуже багато відійшло в Царство Небесне. Але вони там складають небесне воїнство, яке так само, як і живі, воює з клятим ворогом, здобує для нас перемогу.
Останній прихисток героя учасники жалобної церемонії вкрили квітами. А потім провели його дорогою слави, честі та вічної пам'яті до своїх, тепер вже небесних побратимів, які надаватимуть сил українським воїнам виборювати для нас перемогу.